Всім привіт! Ви на каналі ViaViS, у мікрофона В'ячеслав, і сьогодні в мене фінальна глава проходження Terraria. Це відео я хотів зробити трошки незвичним, поєднати елементи проходження гри і тактики на боса. Бо фінальний бос гри, Місячний Лорд, дійсно потребує незвичного підходу. Чесно кажучи, він змусив мене попотіти. Але про все по порядку. Фінішну пряму, яка йде до Місячного Лорда, відкриває наш старий знайомий культист Лунатик. До речі, з ним я ще не раз зустрінуся. Після перемоги над цим босом у світі Террарії відбувається унікальний івент – місячні події або небесні башти. В чотирьох різних локаціях над поверхнею землі з'являються башти, які потрібно знищити. Але не все так просто, бо башти вкриті невразливим щитом, який спаде тільки тоді, коли ви переможете певну кількість дуже, дуже лютих мобів, яких викликає сама небесна башта. Коли щит спаде і ви знищите башту на її місці в повітрі, ніби есенції темряви і світла, які ми вже зустрічали в грі, залишаться фрагменти сонця, туманності, вихору та зоряного пилу, в залежності від типу башти. Всі вони дуже цінний крафтовий матеріал, з якого робляться майже найкращі зброя та броня в грі, тому не забудьте їх забрати, бо я умудрився деякі забути. А тепер до головного. Щойно буде знищено четверту башту, з'явиться повідомлення: неминуча погибель наближається. Ваш екран почне тремтіти, кольори втратять яскравість, а музика ставатиме все зловіснішою, оголошуючи появу древнього невимовного зла, місячного лорда. Це воістину приголомшливий бос, який схожий на древніх богів Говарда Лавкрафта, з великими очима посеред долонь та лоба. До речі, саме в них потрібно цілитись. Але відступимо на хвилинку назад, бо цей сильний бос потребує не менш сильної підготовки. Звісно, я впевнений, що мої глядачі розібралися б з ним однією лівою, але я зі своїми клешнями йшов методом спроб та помилок. Для місячного лорда є багато тактик. Від створення особливих арен з використанням медових блоків для регенерації персонажа, до побудови окремого будиночка для NPC-медсестра та телепорту до неї, щоб лікуватися, причому так, щоб її не вбив бос. Всіх я перелічувати не буду, але наведу свою тактику. Я вибрав такий варіант. Побудував довгу доріжку з асфальтових блоків, щоб відбігати від боса, коли потрібно зцілитися чи уникнути його лазерних атак. Зауважте, бос телепортується за персонажем гравця. Але якщо безперервно бігти в одному напрямку, то бос не завжди встигає наносити удари.
Бив я боса мечем землі, вихровою гарматою з розривними кулями та викликав дракона за допомогою посоху зоряного дракона. І не забуваймо за захист. Для цього я використав обидва варіанти броні жука. Сет на вихідну шкоду для швидкого проходження першої стадії боса, коли всі його очі в тілі. І захисний сет для другої стадії, коли потрібно бити ядро боса посеред його тіла. Один нюанс. Найкраще під час першої стадії наносити шкоду всім очам рівномірно, а потім добити всі три швидкою атакою. Це значно полегшить виживання персонажу. Під час цього напруженого бою я старався бути максимально мобільним. Мені навіть вдавалося за допомогою крил перелітати потужний лазер боса. А також я максимально зосередився на виживанні, оскільки з раніше згаданою зброєю моєї вихідної шкоди вистачало з запасом. І ось нарешті могутній бос переможений. Його кістки з гуркотом падають на землю. З невідомих карманів випадає найкраща в грі здобич, як от портальна гармата, привіт портал, меч Мяумур чи остання призма. І я з полегшенням та задоволенням видихаю після славної битви. Хотілося б наостанок поділитися враженнями від Terraria. Ця гра безумовно приємно мене вразила. Я навіть не очікував від настільки простої гри в візуальному плані такого масштабу, настільки захоплюючого ігрового процесу та стільки прикольних та різноманітних механік, а також шалених штучок, які роблять пів-пів. Я дуже радий, що познайомився з Terraria, і гра мені дуже-дуже сподобалася. А також я радий, безмежно радий, що можу поділитися своїми проходженнями та думками з вами, мої глядачі. Дякую за вашу увагу, за вашу підтримку та до зустрічі в нових цікавих та хороших іграх.